Укренерго прогнозує сьогодні без відімкнень світла, попри те, що останніми днями в Україні повернулися графіки відключень. Через спеку це сталося. Докладніше про ситуацію у галузі розпитаємо в заступниці міністра енергетики Світлани Гринчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Світлано, вітаємо. Чекаємо від вас на оперативні дані.
Так, доброго дня. Дійсно, як ви вже сказали, спека, яку ми спостерігали на цьому тижні, призводила до дефіциту в енергосистемі. Дійсно, з початку тижня оператору системи передачі «Укренерго» вони були змушені вдаватися до застосування планових графіків відключень, але тут хочу зазначити, що енергетикам все ж таки вдалося мінімізувати обмеження і запроваджувати відключення електроенергії в меншому обсязі, ніж ми з самого початку очікували, очікуючи спеку і ріст споживання. І варто зазначити, що енергетики працюють практично цілодобово для того, щоб не просто готувати енергосистему до осінньо-зимового періоду, а й цей складний літній період, який для нас є якби періодом найбільших ремонтних робіт, в той же час і відновлювальних робіт, тому що дуже багато об'єктів було пошкоджено, знищено. І вдається все-таки тримати систему в стабільній роботі. Нагадаю, що десь 2 тижні тому атомникам вдалося раніше запланованого терміну вивести в роботи з ремонту 2 атомних блоку, підключити їх до енергосистеми. Це мало значний такий позитивний вплив і вдалося нам уникати дефіциту в енергосистемі на протязі певних тижнів. Зараз так само працюємо над тим, щоб постійно додавати нові потужності в систему, ремонтувати, відновлювати. Що стосується сьогодні, то дійсно завдяки злагодженій роботі енергетиків попередньо в нас без обмежень електроенергії для українців. Сподіваємося, що вдасться втримати цю ситуацію і надалі. Про будь-які зміни, які можуть бути щодо електропостачання, будь ласка, дізнавайтеся на офіційних ресурсів своїх обленерго. І також хочу нагадати, що через те, що енергосистема все ж таки залишається дуже чутливою до будь-яких порушень, до будь-яких чинників типу росту споживання, дуже просимо наших споживачів все ж таки економно і розумно використовувати електроенергію, тому що, як ми бачимо, у нас і обстріли продовжуються, і атаки, в тому числі на енергетичні об'єкти. Звичайно, зараз це більше у нас прифронтові, прикордонні регіони страждають, і практично кожного дня маємо додаткові відключення саме через бойові дії. Тому просимо українців все-таки розумно користуватися. І також наш бізнес, який має можливість здійснювати імпорт електроенергії. Тут хочу подякувати їм, що дійсно на цьому тижні ми спостерігаємо ріст імпорту, і це також є тим фактором, який повпливав на відсутність сьогодні обмежень у постачанні електроенергії споживачам, тому що це, в свою чергу, розвантажує загалом енергосистему і допомагає тримати нам роботу системи в стабільному стані. Дякую.
Дякуємо вам, заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук з оперативними даними про ситуацію з електроенергією в Україні.